Сьогодні поговоримо про відключення світла в цілому. Чому так відбувається? В цілому відключення світла відбувається через те, не тільки через те, що Російська Федерація обстрілює територію України, а через те, що наші вимикають живлення, тобто рубильник. Вони продають електроенергію за кордон в цілому. Про це свідчить Укренерго, хто хоче пересвідчитись в цілому. Графіки так званих відключень світла в цілому не працюють. Чому? Поясню. Недавно в мене відключали світло і жодних графіків вони не дотримувались ніколи в цілому. Відключають від шести годин і більше годин в цілому. Їх не цікавить, як ви будете миритися з відсутністю електроенергії, їм все одно, олігархам, ну, в цілому. Тому, яка порада може бути? Хто може, купляйте батарейки, хто може свічки, ліхтарі, хто купив акумулятори і світлодіодні лампи, хто-то інвертор та акумулятори купив, щоб не сидіти у темряві. Ну, в цілому, як порада, що з цим робити? Далі, що я можу сказати ще про електроенергію, яку відмикають в цілому. А ви бачили колись, що після включення електроенергії в цілому відсутнє світло в інших вулицях в цілому? Хоча там є світло, але людей там просто нема. Ви дивились колись про це? От подумайте про це сьогодні. Але думати для деяких дуже складно про електроенергію. Що з цим робити? Деякі пишуть, що потрібно звертатися до Укренерго чи ДТЕК з вимогою включити. Це не працює в цілому. Тому підписуйся на цей YouTube канал, доб'ємо до п'яти тисяч. Якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтеся на електронну пошту. Коштує триста гривень. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінальних справ та кримінального права і процесу, консультація стоїть від ста до трьохсот доларів. Зеконом на адвокатах. Адвокати тебе не врятують. Завдяки адвокатам ти заплатиш вдвічі, а то й втричі дорожче. Ну, самі подумайте. Процес кримінальний, якщо проти вас йде кримінальна справа.
Хабарі, не хабарі, і в результаті буде більше чотирьох тисяч баксів. В результаті. Якось так. Підписуйся.